Сторінка сімдесят друга. Лебеді материнства. Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплють ночі у лимани зорі сургучеві. Заглядає в шибку казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе колиску синові гойдати. Припливає до колиски лебеді, як мрії, опускають тихі зорі синові під вії. Темряву тривожили криками півні, танцювали лебеді в хаті на стіні, лопотіли крилами і рожевим пір'ям, лоскотали марево золотим сузір'ям. Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги. У хмільні смеркання мавки чорноброві ждатимуть твоєї ніжності й любові. Будуть тебе кликать у сади зелені хлопців чорночубих диво наречені. Можеш вибирати друзів і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна вибирати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата. І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі. Стануть над тобою листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочать. Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Жанри та види лірики. Ліричні твори бувають різних жанрів. Ліричний вірш, пісня, гімн. Ці жанри ви вже вивчали. У старших класах ви ознайомитеся із такими жанрами лірики, як сонет, романс, ода, елегія, послання. За провідним мотивом твору визначають вид лірики: патріотична, пейзажна, філософська, особиста, любовна, інтимна. У багатьох ліричних творах може поєднуватись два або три види лірики. Твір «Лебеді материнства» за жанром ліричний вірш, вид лірики, патріотична, провідний мотив – любов до батьківщини з елементами особистої. Лірична героїня висловлює свої особисті, найпотаємніші думки про майбутнє сина. Художні засоби мови. Образність у ліричному творі досягається за допомогою художніх засобів мови, епітета, метафори, порівняння, персоніфікації.